Так? Тепер ми його знайшли, притиснули, біль людина відчуває в такому положенні.
Сейчас тригер, да?
Тепер я беру, не відпускаючи, піднімаю плече, вкорочую м'яз ромбовидний. Зрозуміло, що я його вкоротив?
Угу.
І питаємо, біль збільшився чи зменшився?
Наверно, збільшився.
Каже, збільшився. Наприклад, я відпускаю, я сам без твоєї допомоги. Руку відвожу, розтягую ромбовидний м'яз, лопатку відвів. В такому положенні біль зменшився? Наприклад, так. От з такого положення я чекаю, поки біль не пройде повністю. Якщо це хвилина, значить хвилина. Пройшла хвилина, ну, або раніше сказав, все вже не боляче, тільки палець. Я з цього положення знов сам самостійно беру його руку, положив назад на стіл. Питаю, біль повернувся? Наприклад, так. Піднімаю плече, вкорочую м'яз. Каже, отак немає. Значить, в такому положенні, чи менше. Значить, з такого положення прибираємо повністю. Якщо каже, немає так болю, чекаємо 5-10 секунд, все рівно. Відпускаємо і запитуємо, біль повернувся чи ні. Каже, ні, болю немає. Все рівно чекаємо 5-10 секунд, тоді ми тільки відпускаємо. Тригер на ромбовидних м'язах, та й взагалі на м'язах, в трьох положеннях шукаємо. М'яз знаходиться в нейтральному положенні, м'яз вкорочений, ну в даному випадку, і м'яз розтягнутий. Ну, от якщо його лопатка, ось край лопатки, так, я ось пальцем тримаю. Дивіться, як я руку відвожу його сюди, мій палець поїхав. Тобто я розтягнув цей м'яз.
Розтягнув.
Ну, зрозуміло, так?
Угу.
Таким чином, якщо вам важко тримати, можна положити рушничок, ну, як валиком сюди, а тут просто знаходиться. Потім рушник просто прибрали. Тут людина сама не допомагає нічого робити, щоб м'яз вже не напружувався, не вкорочувався, не розслаблявся. Так прибирається тригер. Тепер як зробити пір для постізометричної релаксації для ромбовидних м'язів. Рука заводиться за поперек, розслаблений лікоть, і в нас вийшла лопатка.
Угу.
Навіть якщо вона виходить, я продовжую, навіть якщо вона виходить не повністю. Є два варіанти, як привести в роботу лопатку. Можемо свою ногу поставити так, щоб лікоть нам нікуди не тікав. Пальцями відводимо лопатку максимально від хребта. Пальцями відводимо лопатку. Видно, так? Просимо вдихнути, затримати повітря, не видихаючи, лопатку тягнемо сюди. Не лікоть піднімаємо вгору. Якщо піднімає лікоть, можете стати коліном на нього. Нам треба, щоб рух був ось цей лопатки.
Не ліктем, а лопатки.
Як ми його робимо? А, то щоб він сам чи ми його?
Лопатку вперед.
Він сам.
Ні.
Ми розслабляємося. Ми відводимо лопатку в сторону. Так, максимально, скільки може.
І просимо наперед.
Вдихнули, затримали повітря, приводимо лопатку до хребта.
Тягнемо.
Рахуємо до 6. 6. Видихнули, розслабилися повністю. Ми нічого не робимо. Відпустилась лопатка, ми пішли так пальцями, але не тягнемо. Через 2 секунди ми відтягнули ще наскільки це можливо. Якщо лопатка, як ви сказали, не виходить сюди, так? Її дуже важко пальцями захватити. Ми стаємо по діагоналі своєю
Ребром
ребром долоні, впираємося в лопатку, наскільки це можливо, відводимо її в сторону. Навіть якщо це буде зовсім-зовсім трішки. Пустіть руку. Навіть якщо це буде ось так, все рівно ми робимо той самий рух. Ми відводимо лопатку, наскільки це можливо. Вдихнули, затримали повітря, приводимо лопатку сюди, ми робимо спротив. Цей рух робиться повільним. Це не так, що хтось сильніший з нас. Я зараз тобі покажу, що ти її не втримаєш.
Вирву, вирву.
Цього робити не потрібно. Потрібно, щоб було переднатяжіння. І так робимо 3-5 разів. Так приводиться в дію ромбовидний м'яз після відпрацювання з тригерами, або якщо треба зробити, просто розтягнути цей м'яз, якщо він спазмований.